Доброго часу доби вам, мої хороші! Ми продовжуємо вивчати квадратні рівняння, і в цьому відео будемо говорити, як же розв'язуються повні квадратні рівняння, чому дорівнює дискримінант квадратного рівняння і як виглядають формули коренів квадратного рівняння. Ну і, звісно ж, навчимося це все використовувати. Пригадаємо, що квадратним називається рівняння, яке має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х змінна, а а, b і c числа, які ми називаємо коефіцієнтами рівняння. Пригадайте, будь ласка, що коефіцієнт а ніколи не може перетворюватися в нуль, оскільки якщо а буде нулем, то при множенні на нуль х квадрат і весь оцей доданок зникне. І тоді рівняння вже не буде квадратним, а залишиться тільки лінійна його складова. В попередньому відео ми вже з вами натренувалися визначати коефіцієнти квадратного рівняння. Також нам з вами вже відомо, що неповними є квадратні рівняння, у яких може бути рівним нулю коефіцієнт b або коефіцієнт c, або обидва цих коефіцієнти одночасно. Зведеними називаються рівняння, у яких старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Ми ж сьогодні з вами зупинимося на повних квадратних рівняннях, у яких жоден із коефіцієнтів не дорівнює нулю. Повне квадратне рівняння ми будемо розв'язувати за допомогою числа, яке ми називаємо дискримінантом. Дискримінант у перекладі з латині означає той, що розділяє або визначає. Тобто це число, яке обчислюється за формулою b квадрат мінус чотири а c, де b, а і c – це коефіцієнти заданого квадратного рівняння. І це число буде розподіляти, а яким шляхом піде розв'язання далі нашого квадратного рівняння. Максимально квадратне рівняння може мати два корені. І ці корені обчислюватимуться ось за такими формулами. Мінус b додати корінь з дискримінанта або відняти корінь з дискримінанта і поділити на два а. Розумієте, що b і а – це коефіцієнти заданого квадратного рівняння.
Корінь з d – це корінь із дискримінанта. Розуміємо, що якщо дискримінант буде додатній, то корінь із цього числа ми зможемо обчислити, а значить рівняння тоді буде мати два корені. Якщо ж дискримінант дорівнюватиме нулю, то корінь з нуля в першій формулі і корінь з нуля в другій формулі буде дорівнювати просто нулю. І оці доданочки у нас пропадуть. І перша формула тоді матиме вигляд мінус b поділити на два а, і друга формула тоді матиме вигляд мінус b поділити на два а. Тобто ці два корені співпадуть. Отже, в такому випадку рівняння буде мати один єдиний корінь, і він не залежить від дискримінанта, він дорівнюватиме мінус b поділити на два а. Якщо ж дискримінант буде від'ємний, то корінь із від'ємного числа ми добути не зможемо. Корінь з від'ємного числа не має сенсу, тож і розв'язків квадратне рівняння тоді не матиме. Давайте потренуємося обчислювати дискримінант і встановлювати залежно від його значення, додатній він дорівнює нулю чи від'ємний, скільки коренів буде мати те чи інше рівняння. Номер шістсот тридцять перший, рівняння перше. Х квадрат плюс два х мінус чотири дорівнює нулю. До складу формули дискримінанта входять коефіцієнти цього квадратного рівняння. Тож визначаємо коефіцієнт А, старший коефіцієнт стоїть біля х квадрат, в даному випадку дорівнює одиниці. Коефіцієнт Б стоїть біля х в першому степені і він дорівнює два. Коефіцієнт С – це вільний член, і він дорівнює у нас мінус чотири. Тепер можемо підставляти числові значення цих коефіцієнтів у формулу для розподільника, або, як ми будемо з вами називати на уроках математики, у формулу для дискримінанта. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а. Це прописуємо цю формулу. Чим частіше ми будемо її писати, тим швидше вона нам запам'ятається і швидше буде приходити на згадку. Дорівнює. Замість b ми підставляємо два, два у квадраті – це чотири, мінус чотири, помножити замість коефіцієнта а підставляємо одиничку і замість коефіцієнта с підставляємо мінус чотири. Дорівнює чотири, мінус чотири помножити на мінус чотири – це буде плюс, чотири на чотири – шістнадцять, да на один – шістнадцять. чотири додати шістнадцять дорівнює двадцять.
Ми знаходили дискримінант для того, щоб зрозуміти, а скільки коренів далі буде мати рівняння. Якщо дискримінант додатній, а зараз ми отримали значення дискримінанту двадцять, то відповідне квадратне рівняння буде мати два корені. Нас не просять знаходити корені, нас просять тільки визначити, скільки їх буде. Слідуємо точно за цим самим алгоритмом. Спершу встановлюємо коефіцієнти даного квадратного рівняння, старший коефіцієнт одиничка, другий коефіцієнт мінус три, вільний член п'ять. Знаючи коефіцієнти, ми можемо підставити їх у формулу для дискримінанта і знайти його числове значення. Прописуємо формулу b квадрат мінус чотири а c дорівнює. Замість b підставляємо мінус три. Мінус три має бути у квадраті, далі мінус чотири, далі помножити на а – це одиничка, і помножити на c – це п'ять. Дорівнює мінус три у квадраті дев'ять. Далі від'ємне число множимо на два додатніх числа, результат буде від'ємний. чотири на один – чотири і на п'ять – двадцять. дев'ять мінус двадцять дорівнює мінус одинадцять. Оскільки дискримінант від'ємний, то рівняння коренів немає. Відповідно до цього алгоритму, знайдіть, будь ласка, дискримінант і визначте кількість коренів у третьому рівнянні самостійно. Давайте звіримося. І так, перше ми встановили коефіцієнти даного квадратного рівняння. Коефіцієнт А – це старший коефіцієнт, стоїть біля х квадрат. Коефіцієнт Б, другий коефіцієнт, стоїть біля х, і ви зчитуєте це число разом із знаком, біля якого воно стоїть. І вільний член у нас мінус три з половиною, зчитуєте число разом із знаком, біля якого воно стоїть. Далі можемо обчислювати наш розподільник, тобто дискримінант, який визначається за формулою b квадрат мінус чотири а. Це переписали собі знову цю формулу ще раз. Замість b підставляємо мінус шість, у квадраті мінус чотири, множимо замість а на два, замість c на мінус три з половиною, два знаки ж підряд стояти не можуть, то ви ж мінус три з половиною берете в дужечки.
Мінус шість у квадраті, будь-яке число у квадраті – це завжди невід'ємне число, тому у нас плюс тридцять шість. Мінус чотири на мінус три з половинкою – це буде плюс. Ну і далі дорахували. В сумі ми маємо шістдесят чотири, це додатнє число. Якщо дискримінант додатній, то рівняння буде мати два корені. Ну і останнє завдання в цьому номері виконуємо аналогічно. Спершу визначаємо значення коефіцієнтів, далі ці числові значення підставляємо в формулу дискримінанта, обчислюємо значення дискримінанта. Мінус два у квадраті – це буде чотири, п'ять помножити на дві десятих – це буде одиниця, да помножити на мінус чотири – це буде мінус чотири, маємо чотири відняти чотири – буде нуль. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має тільки один єдиний корінь. Ну що ж, тепер ви готові, власне, до розв'язування квадратних рівнянь. Поїхали. Перше рівняння починаємо із визначення коефіцієнтів. Коефіцієнт А дорівнює одиниці, коефіцієнт Б дорівнює мінус три. Число зчитуєте разом із знаком, який біля нього стоїть. І вільний член дорівнює плюс два. Обчислюємо далі значення дискримінанта, щоб знати, за яким шляхом нам рухатися далі. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Підставляємо числові значення коефіцієнтів. B у нас мінус три в квадраті, мінус чотири, помножити на старший коефіцієнт, помножити на вільний член, дорівнює мінус три у квадраті – це дев'ять, мінус чотири на один – чотири, на два – вісім, дев'ять відняти вісім дорівнює одиниця, одиниця – додатнє число. Якщо дискримінант у нас додатній, то розв'язків буде два і обчислюватимуться вони ось за цими формулами. Виписуємо першу формулу. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. Дорівнює мінус b – це число протилежне до коефіцієнта b. Якщо плюс b – це мінус три, то мінус b – це плюс три. Додати корінь з дискримінанта. Дискримінант у нас одиниця, тобто корінь з одиниці. Поділити на два старших коефіцієнта. Старший коефіцієнт – одиниця.
Дорівнює. Корінь з одиниці – це одиниця, три плюс один поділити на два, три плюс один – це чотири, поділити на два буде два. Перший корінь даного рівняння знайшли. Другий корінь. Формула точно така сама, тільки відрізняється від першої тим, що у ній віднімається корінь з дискримінанта. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а дорівнює. B у нас мінус три, а число до нього протилежне – це буде плюс три. Мінус корінь з одиниці, бо дискримінант дорівнює одиниці. І поділити на два старших коефіцієнти. Старший коефіцієнт – одиничка. Корінь з одиниці – це одиниця. два помножити на один – це два. В чисельнику маємо двієчку. два поділити на два дорівнює один. Отже, дане квадратне рівняння має два розв'язки – один і два. Хто відчуває, що вже розібрався з повними квадратними рівняннями, виконайте завдання шосте самостійно. Хто іще потребує моєї підтримки, давайте працювати разом. І так, визначаємо коефіцієнти. Старший коефіцієнт два, другий коефіцієнт мінус сім, вільний член дорівнює мінус чотири. Знаємо коефіцієнти, можемо обчислювати дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. Якщо ще не запам'ятали, ось формула для дискримінанта. Дорівнює, підставляємо числові значення кожного коефіцієнта. B – це в нас мінус сім. По формулі b стоїть у квадраті, далі мінус чотири. Помножити на старший коефіцієнт – це на два, і помножити на вільний член на мінус чотири. Дорівнює мінус сім у квадраті плюс сорок дев'ять. Від'ємне число помножити на від'ємне число буде додатнє число. чотири на два – вісім, да на чотири – тридцять два. сорок дев'ять додати тридцять два буде вісімдесят один. І зразу дивимось додатнє рівне нулю чи від'ємне це число. Дискримінант у нас вийшов додатнім. Отже, дане рівняння матиме два розв'язки. Формули для їх обчислення ті самі. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта. Дивитесь на формули, переписуєте собі, поділити на два старших коефіцієнта.
B у нас мінус сім, а нам треба взяти мінус b, тобто число до нього протилежне. Протилежне число до мінус семи – це буде плюс сім, додати корінь з дискримінанта, додати корінь з вісімдесяти одного і поділити на два старших коефіцієнта. Старший коефіцієнт у нас теж два. Дорівнює сім додати корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять, поділити на чотири, сім до дев'ять разом шістнадцять, шістнадцять поділити на чотири, маємо чотири, це перший розв'язок даного рівняння. Другий розв'язок. Формулу переписуємо звідси для обчислення кореня квадратного рівняння. Вона відрізняється від першого кореня тільки тим, що корінь з дискримінанта відніматиметься. Тобто можемо сміливо переписувати перший вираз, тільки замість плюса перед дискримінантом ставляємо мінус. Мінус корінь з вісімдесяти одного поділити два на два – чотири. Дорівнює сім мінус дев'ять поділити на чотири. сім відняти дев'ять – це буде мінус два. Мінус два поділити на чотири, скорочуємо два і чотири, дорівнює мінус одна друга. Отже, коренями даного рівняння будуть числа мінус одна друга і чотири. Зупиніть відео і проаналізуйте для себе хід розв'язання даного рівняння. Чи все ви зрозуміли, що за чим треба робити? Якщо ні, пропрацюйте ці завдання ще раз. Спробуйте виконати завдання вісім та одинадцять самостійно. Тож восьме і одинадцяте завдання ви виконували за попереднім алгоритмом. Спершу встановили коефіцієнти А, Б і С в кожному із рівнянь. Далі, за формулою b квадрат мінус чотири а це обчислили число, яке ми називаємо дискримінантом. І залежно від того, яке ми отримали значення дискримінанта, ми обирали собі шлях, як нам рухатись, чи першим способом розв'язувати рівняння, чи другим способом розв'язувати рівняння, чи третім способом розв'язувати рівняння. У восьмому рівнянні дискримінант вийшов більший за нуль. Якщо дискримінант більший за нуль, то рівняння має два розв'язки, які обчислюються ось такими формулами. В кожну із формул замість b, а і d ви підставили відповідні числові значення Та отримали результати. У мене вийшло мінус два з половиною і три. В одинадцятому рівнянні дискримінант вийшов від'ємний. Якщо дискримінант вийшов від'ємний, то корінь з від'ємного числа ми обчислити не зможемо. А значить, формули для обчислення коренів квадратного рівняння втрачають сенс. Тобто, власне, не буде взагалі коренів у даного рівняння. Х належить порожній множині. І розглянемо рівняння останнє. Воно не має відношення до цього номера, але починаємо ми працювати точно так само, як і всі попередні рази. Визначаємо коефіцієнти. Далі знаходимо значення дискримінанту квадратного рівняння. Він обчислюється за формулою b квадрат мінус чотири а це. Замість b підставляємо мінус три і в квадраті, відповідно до даної формули, мінус чотири помножити на а, а у нас нуль цілих п'ять десятих, можете написати одна друга, наприклад, і помножити на це. Це у нас чотири з половинкою. Кому не подобається працювати з десятковими дробами, напишіть замість чотири з половиною дев'ять других. Дорівнює мінус три у квадраті, це буде дев'ять, чотири помножити на половинку, це буде два, і два помножити на чотири з половинкою, це буде дев'ять. Отже, маємо дев'ять відняти дев'ять дорівнює нулю, і тепер, якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один розв'язок, і він обчислюється за формулою мінус b поділити на два а. B у нас мінус три, а мінус b – це число до нього протилежне, тобто плюс три. І поділити на два старших коефіцієнти, це два помножити на нуль цілих п'ять десятих, половинка від двох – це одиничка, три поділити на один дорівнює три. Отже, корінь даного квадратного рівняння – це три. Повне квадратне рівняння може мати два розв'язки, якщо дискримінант більше нуля, може мати один розв'язок, якщо дискримінант дорівнює нулю, і може не мати розв'язків, якщо дискримінант вказаного квадратного рівняння буде від'ємним. Тож тепер Ми можемо працювати із неповними і повними квадратними рівняннями. Якщо рівняння неповне і в ньому коефіцієнт b дорівнює нулю і коефіцієнт c дорівнює нулю, то х буде просто дорівнювати нулю. Бо тільки при множенні на нуль в результаті ми можемо отримати нуль. Пам'ятаємо, що а нулем бути не може. Якщо у нас коефіцієнт b дорівнює нулю і неповне рівняння має ось отакий формат, то ми невідомі доданки залишаємо зліва, відомий переносимо вправо, тоді позбуваємося множника а, маємо, що х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Оскільки х у квадраті дає завжди невід'ємне число, то даний вираз повинен бути невід'ємним, і коли так, тоді дане квадратне рівняння має два розв'язки, і це будуть плюс і мінус корінь із мінус c поділити на а. Якщо ж у нас коефіцієнт c дорівнює нулю, то ми просто х виносимо за дужечки, в дужках залишається ax плюс b дорівнює нулю. І тут ми згадуємо, що добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. Перше рівняння вже дає один розв'язок, друге рівняння лінійне, невідомі доданки залишаємо зліва, відомі переносимо вправо, позбуваємося множника а для того, щоб дістатися до х, і це буде мінус b поділити на а. Ці формули запам'ятовувати не треба, ми просто з вами повторили хід міркувань, коли ми працюємо із неповними квадратними рівняннями. І сьогодні ми з вами пропрацювали повні квадратні рівняння. Це ті рівняння, у яких жоден із коефіцієнтів не дорівнює нулю. І таке рівняння має три шляхи розв'язання. Залежить від числа, яке нам допоможе визначитися, яким шляхом іти. І це число ми називаємо дискримінантом квадратного рівняння. Для його обчислення є спеціальна формула. Якщо дискримінант додатній, рівняння буде мати два розв'язки, для кожного із них ми тепер знаємо формулу. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то рівняння має один розв'язок, і для нього ми тепер знаємо формулу. І якщо дискримінант від'ємний, то таке рівняння коренів немає. А в наступному відео нас будуть чекати зведені квадратні рівняння і спосіб їх розв'язання. Тренуйте поки що повні квадратні рівняння. Успіхів вам, па-па!